Сьогодні ми поговоримо про інтарсію. Що це за техніка, як її в'язати, як її використовувати у в'язаних виробах. Я підготувала для вашого натхнення більше 20 прикладів неймовірно гарних виробів з інтарсією. Привіт! Я Натка, я в'яжу, і на цьому каналі ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язане. Сьогоднішнє відео буде відео натхнення. Я шукала натхнення для себе і зараз хочу поділитися ним з вами. Тож сідайте, будь ласка, зручніше, беріть з собою чай, каву, смаколики та, звісно, ваше в'язання, і ми починаємо. Ось тут я буду показувати приклади, які я для вас підготувала. Тож давайте поговоримо, що ж таке взагалі інтарсія. Інтарсія – це така техніка в'язання, в якій ми можемо поєднати два чи більше кольорів, створюючи цікавий та гарний візерунок. Інтарсія відрізняється від жакарду своєю масштабністю. Якщо жакард використовується для якихось дрібних візерунків, там, де в нас буде не більше 5 петель поспіль одного кольору, то інтарсія використовується там, де в нас великі шматки, заповнені одним кольором. Так, наприклад, якщо ви будете в'язати светр з якимись норвежськими візерунками, ви будете використовувати техніку жакарда. А якщо ви хочете ось тут на светрі зв'язати велике червоне яблуко, то вам підійде інтарсія. В жакарді ми працюємо двома нитками одночасно, просто підхоплюючи той колір, який вам зараз потрібен. Якщо ж ми говоримо про інтарсію, то кожен кольоровий кусочок буде в'язатися з свого окремого моточка. І в тому місці, де колір змінює один одного, ми просто будемо міняти моток, з якого ми з вами будемо в'язати. Зараз ось тут я хочу показати вам зворотню сторону. Ось це жакард, як ви бачите, в ньому є протяжки того кольору, який зараз не активний. А ось це інтарсія. Як ви бачите, протяжок немає, лише в місці зміни кольору в нас є переплетіння ниточок для того, щоб в тому місці не було дірочок. Тож давайте зараз перейдемо до прикладів інтарсії, які я для вас підготувала. Я умовно розділила всі вироби, які я знайшла, які мені сподобалися, на декілька груп. Отже, перша група – це геометрична інтарсія. З назви вже зрозуміло, що тут ми будемо говорити про кольорові геометричні фігури, які поєднуються тим чи іншим чином, створюючи якийсь візерунок. Це можуть бути і кола, і квадрати, і трикутники. А зазвичай це щось таке симетричне, і такий виріб виглядає дуже цікаво і оригінально. Можна використовувати багато різних кольорів, можна зупинитися на двох-трьох основних і зробити кілька крупних геометричних фігур.
Друга група – це анімалістична інтарсія. Чесно скажу, ця група мені подобається найбільше. Анімалістичний принт – це принт, який імітує шкіру чи шкуру тварин. Це може бути принт смуг тигра або зебри, цяточок леопарда або жирафа, або ж імітувати шкіру змії. Найбільше мені подобаються вироби, в яких одночасно поєднуються декілька принтів. Це робить виріб дуже цікавим і неординарним. Ну, тому що, погодьтесь, ми, в принципі, звикли бачити повністю леопардовий принт на светрі або на куртці, а коли в тебе на светрі і леопард, і зебра, і змія, це виглядає дуже цікаво. Також тут можна використовувати абсолютно різні кольори. Це можуть бути і ті кольори, які співпадають з кольором тварин в реальній природі, і також будь-які інші кольори. Це також виглядає дуже цікаво і дуже гарно. Третю групу я умовно назвала абстракція. Це ось такі візерунки, в яких взагалі немає <laughs> ніякої логіки, вони нічого не нагадують, це можуть бути смужки, можуть бути кола, можуть бути якісь такі безформені цятки. І воно не схоже ні на що, ні на що в реальному житті, тому це такі абстрактні візерунки. Знову ж таки, можна поєднати буквально 2-3 кольори, можна намішати всього, чого вам захочеться. І кожен такий виріб, він унікальний. І зробити таку інтарсію дуже легко. Ви просто берете і якось хаотично розміщуєте ці смужки або фігури. Четверта група об'єднує інтарсію з квітами. Чомусь саме квітів мені попадалося найбільше. Від маленьких дрібних квіточок до величезних квіток на весь джемпер. А є також варіанти навіть з однією великою квіткою, яка детально промальована, або це може бути таке символічне зображення квіточок. Вони можуть бути і великі, і маленькі, і різнокольорові, і одного кольору. Купа різних варіантів. Мені здається, на жіночому в'язаному виробі будь-які квіти завжди виглядають дуже гарно. І остання група, я її умовно назвала картина, тому що в цих виробах ми бачимо справжню картину, відтворену у в'язаному полотні. А звісно, в прикладах більшість це фабричні светри, але я думаю, що якщо постаратися, це може бути і светр, зв'язаний вручну. Звісно, така картина буде потребувати більше уваги, тому що це більше кольорів, а це означає, що це більше моточків, які вам потрібно буде поєднати в вашому виробі. Але погодьтесь, якщо все ж таки витратити свій час і створити таку красу, це буде дійсно щось унікальне.
До речі, в нашої української майстрині Ірини Бараян є майстер-клас на ось такий кардиган Моне, в якому використовується якраз така техніка картина. В цьому кардигані на спині є картина. До того ж, Ірина в своєму майстер-класі додала кілька варіантів ілюстрацій, і ви можете обрати ту, яка вам найбільше до вподоби. Посилання на Ірину я, звісно, залишу вам в описі під відео. Як же саме в'язати інтарсію? Все дуже просто. У вас є кілька моточків, і в місці зміни кольору ви міняєте один моточок на інший. Нещодавно в мене якраз вийшло відео, в якому я показувала, як я в'язала інтарсію. Там є декілька корисних лайфхаків, ну, принаймні мені так здається, тож дуже рекомендую вам переглянути це відео, якщо ви збираєтесь в'язати щось інтарсією. Посилання на це відео, звісно, буде в описі під відео. Будь ласка, переходьте, я буду дуже вдячна вам за перегляд. А тепер хочу розповісти, чого взагалі я зацікавилась цією темою інтарсії. Якщо ви дивились моє відео, де я перебирала всі свої запаси пряжі, до речі, якщо ви не дивились, то обов'язково перегляньте, посиланнячко буде ось тут і в описі під відео, вийшло дуже цікаве відео. Так от, в тому відео я вам показувала, що в мене є ось така пряжа. Це такий шнурочок, альпака з мериносом, і в мене він не один, в мене є 5 таких кольорів. Ось такий рожевий, ось такий біленький, ось такий якийсь ягідний, мабуть, фіолетовий, бусковий, ні, не бусковий, фіолетовий, мабуть, так? Ось такий жовто-персиковий, і ще в мене є ось такий сірий. Разом їх багато, але окремо кожного з них мені на повноцінний виріб не вистачить. Тому, звісно, мені прийшла в голову ідея, що мені ці кольори треба якось поєднати в одному виробі і створити щось <laughs> дійсно цікаве. Зрозуміло, що можна було просто зробити це ще якийсь виріб смужками і пустити ці кольори. До речі, вони, на мій погляд, непогано поєднуються разом. Зараз я їх спробую вам всі показати. Ні, мабуть, в мене <laughs> рук не вистачить, тому, ну, ось так, давайте ось ці тут будуть стояти, так? Зайку ми переставимо. І ось ці я сюди додам. Мені здається, вам має бути видно, що вони разом всі гарно поєднуються і дійсно виріб може вийти гармонійний і цікавий. І, звісно, я задумалася, а як же мені поєднати ці кольори, щоб це було не щось тривіальне, а щось таке оригінальне і цікаве. Саме тому я й пішла на Pinterest шукати собі натхнення. До речі, хотіла також проговорити з вами різницю між натхненням і плагіатом. Коли я йду на Pinterest і дивлюсь там якісь картинки, то це не для того, щоб знайти якийсь виріб, який мені сподобається на всі 100%, і я його повторю від А до Я, повністю скопіюю і зв'яжу собі такий самий. Ні, абсолютно ні. Навпаки, я цього не хочу і дуже боюся, що коли я багато надивлюся таких картинок, що я можу зв'язати щось, що вже існує, а мені хочеться створити щось своє власне. Тому ось такий перегляд таких прикладів, картинок я розглядаю лише як натхнення, побачити якусь ідею, якусь деталь, яка мені сподобається. І потім на основі цієї ідеї, як на фундаменті, вже збудувати свій власний виріб, свій власний дизайн. Тож, сподіваюсь, ці картинки, ці приклади стануть натхненням і вам. А зараз пропоную вам спробувати відгадати, який же саме вид інтарсії я оберу для свого виробу. Можу підказати, що це буде кардиган. Хоча я не впевнена, що вам це дуже <laughs> щось підкаже, але це буде кардиган. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, який саме вид інтарсії з тих, що я вам тут розповіла, я буду використовувати. А правильну відповідь ви дізнаєтесь вже в понеділок в моєму щопонедільничному <laughs> відео «Щось зв'язала». Сподіваюсь, до того моменту мені вже буде що вам показати. А наразі я дуже дякую вам за перегляд, дякую, що додивились до кінця це відео. Буду неймовірно вдячна вам за підписки, коментарі та вподобайки. І я бажаю вам всього найкращого, м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних. Обіймаю вас, і ми побачимося з вами дуже-дуже скоро. До наступного відео. Па-па!